Вже понад 30 років годує безпритульних тварин. Лучанка Світлана Лучик розповіла, як доглядає за чотирилапами та з якими складнощами доводиться стикатися. Під опікою пані Світлани зараз 36 собак та 20 котів. А все, розповідає жінка, розпочалося з двох маленьких пекінесів.
Спочатку в мене колись було два пекінеси. Взагалі не було тварин. Взагалі. Я не знаю, як це сталося в моєму житті, але я зараз кажу, слава Богу за все. Єдине, що дуже тяжко. Колись це було дешевше продукти були всі ті субпродукти, які тягалися з ринку по 10 кілограм кожен день, щодня, ті лапи, голови, все таке. Потім якось, я не знаю, почали люди підкидати, викидати, хтось викинув, котів взагалі тут не було. Площадка була забита собаками.
Світлана Лучик ділиться, як тільки розпочала годувати чотирилапих, то зіткнулася із осудом та зневагою зі сторони суспільства.
Якось вже до мене всі привикли, бо перші роки це дуже не любили. Я ж кажу, це вже 30 років, мене я ганіма тут була. Мене і директора, і всі, хто тільки. Зараз, слава Богу, вже якийсь є закон про захист тварин. Тоді це було, на мене збирали підписи, я була тут ганіма, не знаю яка. Я казала, люди, за що ж, за добро ви мене б'єте, за що? Самі не робите, ще комусь забороняєте це робити. Це і так тяжко купити, це все життя гроші.
Каже жінка, що підприємство «Ласка», яке опікується безпритульними тваринами у Луцьку, пропонувало забрати котів та собак.
Пропонувала, це давно вже було, давним-давно, але вони вже в мене були якби по 7 років, я не могла. Це, знаєте, це член сім'ї, це предательство. У мене зовсім другі відношення.
Розповідає пані Світлана, що навіть зараз люди не завжди розуміють, чому жінка присвятила безпритульним тваринкам своє життя.
Часто запитують, от навіть проходящі такі, ой, ви мене не знаєте, я вас знаю давно, ви з тими відрами. Скажіть, на холєру воно вам треба? І я так само, я інколи так розтіряюся, а потім кажу, ви знаєте, якщо хоч одна душечка стане добріше в цьому світі, раді цього, може, треба робити.
Як би там не було, Лучанка переконана, що таке її заняття в першу чергу приносить добро, хоч часом буває тяжко для неї самої як фінансово, так і фізично. Та все ж, каже Світлана Лучик, буде продовжувати доглядати за чотирилапими і мріє, щоб кожен знайшов таку ж приємну, а головне – корисну справу у своєму житті.